До 30 років потрібно народити.
Бажано.
Відсутність пологів і грудного вигодовування – це безпосередньо впливає на проблеми з молочними залозами в майбутньому.
Ми коли говорили про групи ризиків, ми не проговорили, що є репродуктивні ризики, це відсутність пологів і відсутність грудного вигодовування до 30 років.
Да. Да. Так.
Ну, це по німецькій класифікації, з якою я працюю, так.
Тобто до 30 років потрібно народити.
Бажано.
Не впливає, скільки ти народжиш? 1, 2, 3.
Не впливає.
Окей.
Тут важливо зрозуміти, чому знижується цей ризик. Тому що після грудного вигодовування, по-перше, під час вагітності зменшується кількість гормонів, які впливають на тканину молочної залози. Там 9-місячну перерву організм має, але це також може впливати.
А.
Саме як грудне вигодовування зменшує ризики. Коли жінка відгодувала грудьми, тканина молочної залози, тобто клітини, вони переходять в таку паузу.